До кінця червня цього року в Луцькій громаді хочуть полагодити сорок дитячих майданчиків і на це хочуть витратити півмільйона гривень. Тендер на ці роботи оголосив міський департамент житлово-комунального господарства. І очікувана вартість, як вже було сказано, п'ятсот тисяч гривень. За ці кошти хочуть почистити, пофарбувати і полагодити е, дитячі атракціони та майданчики, облаштувати там огорожі, футбольні поля, облагородити територію, ну і так далі. Усі роботи, знову ж таки, треба виконати до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під оновлення потрапили майданчики у двадцяти семи населених пунктах Луцької територіальної громади. Ну і зрозуміло, що фінансуватимуть усе з міського бюджету. Поки підрядники мають час до двадцять п'ятого лютого подати свої пропозиції. Що ж можна сказати з приводу цієї закупівлі? Тут е, є два але. З одного боку, те, що ми постійно кажемо, зараз краще віддавати все, що є, на допомогу нашій армії. З іншого боку, є п'ятсот тисяч гривень, ну, здавалося б, не така вже й велика сума, як е, на ці от сорок плюс дитячих майданчиків. І зрозуміло, що будь-що потрібно підтримувати в належному стані. Адже якщо зараз не вкласти ці кошти в майданчики, то там, наприклад, через рік, через два треба вже буде потратити не п'ятсот тисяч гривень, а там умовних п'ять мільйонів. Е, Максе, що ти думаєш про це? Треба зараз вкладати кошти в дитячі майданчики, чи все ж таки все треба віддавати на війну?
З того, що я бачив в тендерній документації, то там всього хочуть здерти стару фарбу, покрасити нову і трішки підрихтувати самі конструкції. Як на мене, воно може зачекати.
Ось такі вони луцькі благородні дитячі майданчики.